Доброго ранку усім, хто з нами. Це "Ранок на Лтаві". З вами у студії прямого ефіру ведучий Андрій Кадук
та Наталія Дяченко. Отож, триває наш ранковий ефір, шановні друзі. Сьогодні, прямо зараз ми будемо говорити про вимушених переселенців зі Сходу. Знову ж таки, тільки про актуальне для вас. А в нашій студії ми вітаємо директора обласного контактного центру Віталія Бугайця. Віталій Олександрович, доброго ранку вам. Отож, почнемо. Наталю, да.
Почнемо про вимушених переселенців зі сходу України. Як складаються справи, яка ситуація у нас на даний момент?
На даний момент у нас зареєстровано в Полтавській області майже 28 тисяч вимушених переселенців. Цифра, на жаль, збільшується щотижня. На жаль, чому я говорю так, бо люди змушені їхати з своїх домівок, залишати рідну землю і переїжджати до незнайомих областей, незнайомих міст. Тому ситуація поки що залишається не дуже втішна. Хоча, з іншого боку, по тих особистих спілкуваннях з внутрішньо переміщеними особами, коли вони звертаються безпосередньо до нашого контактного центру, то значна частина людей, принаймні на літній період, вони все ж таки повертаються додому.
А з яких регіонів саме? Тобто є якісь місцевості певні, з яких їдуть, ви якось відслідковуєте? Тобто Луганська, там, Донецька?
Луганська, Донецька область представлені практично порівну. І географія дуже широка, практично всі населені пункти, які зараз у нас тимчасово окуповані незаконними збройними формуваннями.
Скажіть, будь ласка, а я пам'ятаю, колись відбувалося в мене спілкування з волонтерами, які говорили, що Полтава, вона своєрідний такий транзитний центр для переселенців. Тобто так і залишилось чи ні? Чи вони все ж таки залишаються на території області, так тимчасово перебувають, чи їдуть далі?
Справа в тому, що останні десь місяців 9, так воно дійсно є. У нас з серпня минулого року закінчилися безкоштовні місця в державних і комунальних закладах, де ми можемо надати житло переселенцям. Тому люди, які до нас приїжджають, або їдуть до родичів, до знайомих, або самостійно знімають житло, або ж тимчасово тут зареєструвавшись, владнавши свої питання, вже звертаються в інші регіони. І ми їм надаємо таку допомогу, контактні телефони обласних адміністрацій, контактних центрів, передусім це західні регіони, де є ще місця для поселення.
Тобто все ж таки є безкоштовні місця, я маю на увазі, були принаймні.
Так, були такі безкоштовні місця, і за умови фінансування, звичайно, Місця такі ще можна винайти, але для цього потрібні досить значні кошти, щоб житло привести в нормальний стан, щоб могли там жити сім'ї з дітками. А в інших регіонах, принаймні в Західній Україні, де кількість вимушених переселенців становить 2-3 тисячі на область, звичайно, ми їх туди направляємо, там місця безкоштовні є.
А чи немає якихось, не знаю, своєрідних спонсорів, скажімо так, які займаються там, приходять до вас і говорять, у мене є там величезні будинки, так, може, да, можемо розмістити.
Можливість.
Так, у нас люди телефонують, і це ще така тенденція зберігається з минулого року, коли почали до нас приїжджати переселенці з Криму. Телефонують. Звичайно, ця база невелика, передусім вона стосується місць для поселення в сільській місцевості. Звичайно, ми пропонуємо, коли до нас люди звертаються, ми пропонуємо, список їм такий даємо. Є безкоштовний, є з оплатою лише комунальних послуг, але це виключно з доброї волі цих людей, які готові до себе прийняти переселенців, і, звичайно ж, за згоди самих переселенців.
Але все ж таки більшість переселенців прагне знову повернутися
Так, досить така ситуація незвична.
додому.
З одного боку, кількість зареєстрованих збільшується, з іншого боку, принаймні по тих зверненнях, які надходять до нас, то людей цікавить саме пропускна система в зону АТО для того, щоб повернутися додому. Це, передусім, я можу сказати, люди більш похилого віку, вони вертаються додому. Ну і, можливо, десь починаючи з такого віку, десь 40 років і більше. Зрозуміло, вони тривалий час там прожили, і важче їм змінювати місце проживання, дехто тут уже рік прожив за межами своєї домівки або більше, все-таки додому тягне.
Тобто їх не страшить те, що там відбуваються бойові дії. Тобто які вони причини називають? Вони якось запитували, так, у них? Ви ж, ну, їдете туди, да, чи мотивують, власне?
Чим мотивують?
Зовсім різні пояснення, зовсім різні. Комусь не сподобалося, ну, буває таке, хтось не зміг влаштуватися, не зміг роботу знайти. В когось залишилися все ж таки там родичі на тимчасово окупованій території, передусім родичі, які там не можуть самостійно пересуватися або дуже похилого віку, вони повертаються. Ну, крім того, по тих розмовах, що ми спілкуємося з людьми, все-таки не в усіх населених пунктах окупованих ідуть активні бойові дії. Тобто там, де більш-менш тихо, люди повертаються і намагаються налагодити, так би мовити, мирне в лапках життя.
Ну, а якщо чесно, яке ставлення, ну, власне, цих переселенців, ну, зараз, да, до материкової України, скажімо так, будемо говорити, да?
Ну, попервах, коли в нас найбільший наплив був в минулому році, це десь із кінця травня по початок жовтня, по 100-150 чоловік приходило до нас на день.
Звичайно, ситуація була набагато гірша і агресії було набагато більше. Ставлення було досить негативне, вони вважали винними нашу українську армію, нашу владу в тому, що у них почалася війна і вони змушені залишити свої домівки. Але згодом, проживши певний час на нашій території, в тому числі Полтавській області, отримавши там певну допомогу від волонтерів, від просто небайдужих людей, поспілкувавшися з людьми, вони все ж таки переконалися, що та агітація, яка проводиться на території Донецької і Луганської областей щодо нас, наших збройних сил, вона все-таки є неправдивою. І люди тут готові їх прийняти і надати допомогу.
Так, попри всі якісь стереотипи, скажімо так, що у них склалися. Ну, дійсно, була така позиція, що от якби ви пережили те саме, що і ми, ви би нас зрозуміли. Тобто якийсь тут певний бар'єр був.
Так, дійсно, я стикався з такими людьми, власне, да, це ну, важко спілкуватися насправді. А скажіть, а ви допомагаєте в чому там? Знайти роботу, ну, крім, власне, житла? Яка допомога контактного центру для переселенців?
Ну, насамперед, ми як створені, ми створені в 2013 році, але от цю роботу з вимушеними переселенцями ми виконуємо як координаційний такий своєрідний центр. Кожна обласна установа структура, вона займається певною своєю ділянкою. І тут, в принципі, ніяких скарг по тих чи інших напрямках не було. Коли до нас на гарячу телефонну лінію телефонують люди, які вперше приїхали до нас в Полтаву, або там, проживши певний час, потребують якоїсь допомоги, ми залучаємо відповідну структуру обласної адміністрації, обласної ради чи адміністрації на місцях. Тобто ми такий своєрідний координаційний орган, який намагається миттєво зреагувати на ту чи іншу проблему. Ну, звичайно, всі проблеми ми не можемо вирішити, і це природньо, але намагаємося допомогти і швидко зреагувати.
Зараз волонтерська діяльність, як би ви сказали, якщо порівняти із минулим роком, наприклад, ну, знову ж таки багато нарікань з того приводу, що волонтерська діяльність, вона знижує свою активність в різні причини. Різні причини називають, скажімо так, в тому числі і соціально-економічні та інші. Ви з вашого досвіду співпраці, власне, з волонтерами, як можете порівняти минулий рік і цей?
Так, звичайно, активність ця дуже знизилася, особливо в плані надання допомоги вимушеним переселенцям. Якщо в минулому році в нас в приміщенні обласної адміністрації був спеціальний кабінет, де працювали волонтери, так само цілодобово на телефоні надавали гуманітарну допомогу, люди приносили нам цю ж саму гуманітарну допомогу, то, звичайно, в цьому році дещо ця допомога, рівень допомоги зменшився. Знову ж таки, причин дуже багато, і соціально-економічний, і видихлися, як то кажуть люди, і більшість зусиль вони направляють зараз на допомогу нашим воїнам для того, щоб сепаратисти не змогли проникнути далі вглиб території, щоб ситуація не стала гіршою. Разом з тим, от, наприклад, восени, взимку від міжнародних організацій також надходила допомога. Це і від посольства ФРН, і спілка самаритян, і спеціальний проєкт про ООН і так далі. У даний час і в місті Полтаві, в інших районних центрах у нас працюють центри, де всі небайдужі можуть надати таку гуманітарну допомогу для вимушених переселенців. Ну, як правило, цим займаються центри соціальних служб.
Скажіть, а щодо географії розселення, ну, ви можете так сказати, де найбільша концентрація вимушених переселенців у Полтавській області?
Ну, це цілком природньо, найбільша концентрація в нас у містах: Полтава, Кременчук, Миргород. Це пояснюється тим, що категорія тих людей, які до нас приїхали, звичайно, це міста. І міський спосіб життя для них більш звичний, і в містах більше є можливостей і для роботи, і для житла, і для влаштування дітей в школи, дитсадки. Тобто міста, я думаю, десь близько 70% сконцентровані в містах наших.
Ну, скажіть, а проблем не виникає, там не було, не зверталися до вас, що проблеми з роботою, з влаштуванням тих же дітей, так соціальні виплати?
До нас зверталися протягом ось уже більше року з різними проблемами, звичайно. Що стосується влаштування дітей в школи, дитсадки, з цим проблем немає. Позачергово їх влаштовують, надають допомогу по можливості, звичайно, у вигляді там підручників, канцелярських товарів. Щодо житла, як я вже говорив, це досить велика проблема. Лише трохи більше 300 сімей у нас отримали безкоштовне житло, інші вирішували це більш самотужки. По працевлаштуванні, то лише близько 3000 осіб звернулися в центр зайнятості. Чому така мала цифра із 28 тисяч? Ну, тут можна пояснити тим, що, мабуть, більша половина тих, хто приїхали, це люди пенсійного віку, інваліди, яким робота не потрібна, в них є державне забезпечення. Крім того, можна пояснити все ж таки і рівнем заробітної плати. У нас, на жаль, на Полтавщині вона значно в рази нижча, ніж в Луганській, Донецькій областях. І важко людям знайти адекватну роботу на ту ж саму зарплату.
Ну, відповідно, мабуть, і тому вони їдуть далі. До Києва чи інших регіонів.
Важко, але попри всі негаразди ми допомагаємо.
Намагаємося, звичайно.
І будемо сподіватися, що все буде добре.
Да, будемо сподіватися на краще, звісно ж. Звісно ж, хочеться, щоб ці люди знайшли себе, ну, а взагалі хочеться, щоб вони повернулися на мирну територію. От і все. Все ж таки до своїх домівок, де буде мир, не буде війни і все буде добре.
Так.
Безумовно.
Не дарма ж говорять, що у гостях добре, а вдома все одно
Дома краще, так.
Так.
краще.
Отож, шановні друзі, ми нагадуємо, що в нашій студії був Віталій Бугаєць, це директор обласного контактного центру. Ми говорили про вимушених переселенців зі Сходу. Ми дякуємо вам за цікаву інформацію.
Дякуємо.
Дякую.